У Пасічній нової динаміки отримало будівництво Галицького мосту. Нині мостобудівники сповна забезпечені металоконструкціями. Відтак на берегах Солотвинської Бистриці відчувається неабияке виробниче пожвавлення.
Зараз ми робимо надвижку, тобто ми вже зібрали чергову секцію і насуваємо її по перекаточних столах, як ви бачите, за допомогою домкратів рухаємось на ту сторону моста. Потім переїжджаємо на ту сторону і збираємо вже з'їзд-заїзд.
Наразі майстри-висотники здійснюють монтаж кріплень з боку вулиці Хіміків. Далі перейдуть до з'єднання з іншою частиною конструкції, що з боку Надрічної вулиці. За монтажно-укладальним процесом здійснюється ретельний технічний нагляд міського управління капбудівництва.
Зараз відбувається насовування моста чотирьох секцій. По довжині це 51 метр. Будемо з'єднувати п'яту, шосту опору. Це залежить від багатьох факторів, і від можливості монтажної організації, і від погодних умов, але плани якнайшвидше завершити будівництво мосту.
Працюємо, зараз насуваємо ту частину, яка ще залишилася для моста. Також маємо буквально наступного місяця приступимо до вулиці, ну, з вулиці Надрічної теж з'єднання. Ну, стоїть завдання, щоб за весну повністю з'єднання моста були зроблені. Тобто весь метал стояв на мості, відповідно, щоб переходити для опоряджувальних робіт.
Загалом спорудження мостової переправи фіналізує облаштування сучасної дорожньої інфраструктури. В Івано-Франківській мерії не виключають, що до кінця року Галицький міст буде введено в експлуатацію. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.